Патріотична ялинка. Головну зелену красуню Коломиї прикрасять золотими тризубами та синьо-жовтими серцями. Це іграшки ручної роботи. Їх напередодні розмальовували діти, молодь та активісти. Ініціатори – громадська організація «Самопоміч Коломиї» та студія реклами «сорок дев'ять ідей». Як все відбувалося, знає Мар'яна Мацьків.
Зараз малюю. Тризуб України.
П'ятирічний Данилко прийшов на акцію з мамою. Тепер його авторський тризуб прикрашатиме головну ялинку міста. Радіє син, радіють і батьки.
Разом зі своїм синочком долучилися до цього великого дійства. Ідея прекрасна і ще гарно, що воно буде все в одному стилі. На фоні нашого писанкового міста, я думаю, це дуже класний варіант.
Серед учасників ліцеїстки Юлія та Уляна. Дівчата з захопленням діляться враженнями. Кажуть, до роботи підійшли з великою відповідальністю.
Це добре, коли діти роблять щось хороше для міста, для України. Ялинка буде дуже прекрасною, і це тому що ми це робили з любов'ю, і це наше творіння.
Просто дуже захотілося допомогти так якби Коломиї і зробити свій внесок в те, щоб ну, наше місто було красивіше і щоб ялинка була набагато красивіша. Мені тут все дуже, ну, дуже все подобається. Я вже дуже багато гербів намалювала. Сердечко мені дуже подобається, це все різна техніка. Я просто е, обожнюю малювати.
Патріотичні новорічні іграшки розробила дизайнер студії реклами «сорок дев'ять ідей» Оксана Боровські. Саме під її пильним керівництвом діти та молодь розфарбовували дерев'яні ялинкові прикраси.
Перш за все, це національна тема і національний дух. Я думаю, і діти були, я бачу, в захваті від цієї ідеї, ці сердечка синьо-жовті. Ну, техніки обрали дуже прості. В принципі, трошечки як петриківський розпис. І будемо показувати різні моменти, кожна дитина буде робити щось своє.
А все почалось з того, що молодь та громадські активісти висловили невдоволення виглядом центральної ялинки у попередні роки. Ініціативна група звернулася у міську раду. В результаті управління економіки оголосило конкурс на найкраще оформлення зеленої красуні. Громадська організація «Самопоміч Коломия» та студія реклами «сорок дев'ять ідей» виявилися єдиними, хто подав проект.
Всі підтримали, звичайно, їхню пропозицію, оскільки вона не дійсно фінансових ресурсів багато не потребує. І завдяки ці, цьому проекту дійсно змогли долучити багато молоді, учнів. І зараз як не як актуальна, дуже патріотична така у нас ялинка, оскільки всі розуміють, що святкування зараз не дуже доречні. А ось Такий, в такому патріотичному дусі. Всім це дуже сподобалося.
Мені, як коломиянину, не байдуже, як буде виглядати наша ялинка. І також мені буде дуже приємно, що до вбрання, прикрашання нашої ялинки приклали свої руки, свою душу, частинку себе наші коломийські діти і молодь. Тому я вважаю, що це дуже хороша справа, і наступного року запрошую інших художників, інших активних людей залучатися, тому що хто як не ми.
Дешево і з душею ці визначення якнайкраще підійдуть до цьогорічної головної ялинки столиці Покуття. З мінімальними витратами організаторам вдалося зробити креативні прикраси в національному стилі. Матеріально допоміг також будівельний центр «Деніго». Ну а найголовніший процес фарбування іграшок відбувався у Коломийському політехнічному коледжі.
Акція зробити національну ялинку в Коломиї – це є суперакція. Я дуже задоволений, що вона проводиться в стінах нашого закладу.
Майже півсотні тризубів, така ж сама кількість синьо-жовтих сердець прикрашатимуть зелену красуню на центральній площі Коломиї. До речі, для патріотичної ялинки студенти зібрали також кульки у національних кольорах. Результат побачимо вже за кілька днів.